2 години поспіль засідала колегія Ставищенської райдержадміністрації. Попрацювали плідно, розглянувши більше 11 питань порядку денного. Говорили про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Ставищенського району до роботи в осінньо-зимовий період та забезпечення пільгових категорій населення паливом і субсидіями. Заслухали члени колегії звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя 2014 року, про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради про районний бюджет Ставищенського району на 2014 рік. Управління агропромислового розвитку звітувало про завершення збирання врожаю 2014 року та організацію проведення комплексу осінньо-польових робіт. Не оминули питання щодо стану боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку. Доповіли і про хід виконання програми енергозбереження, про районну цільову програму захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Говорили про продовження дії ряду районних програм. Всі питання, що розглянули і затвердили на колегії, будуть запропоновані до уваги депутатського загалу на 43-й сесії, що відбудеться 9 вересня в залі засідань адмінбудинку. По всіх озвучених питаннях прийняли рішення і видали відповідні доручення. Начальник відділу культури Наталія Лук'янець поінформувала про проведення благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. Всі кошти від продажу квитків будуть використані на потреби військовослужбовців Ставищенського району. Тому закликала сільських голів не стояти осторонь цієї справи і допомогти в розповсюдженні квитків. Вартість одного – 20 гривень. Концертна програма триватиме одну годину. Перша відбудеться у вівторок, 9 вересня, в залі засідань райдержадміністрації. Початок о 14:00. Продовжили цю тему голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич і голова районної ради Віктор Паланський, які акцентували увагу на важливості таких заходів та говорили про об'єднання всіх зусиль у справі допомоги нашим захисникам. Взяти участь в заходах до Дня фізичної культури і спорту запросив Олег Баран. Спортивні заходи відбудуться на районному стадіоні «Колос». Головний лісничий району опікувався питанням забезпечення населення дровами. Сільські голови повинні подати списки громадян, які мають право отримати дрова за пільговими цінами.